Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якесь питання вдало завершиться. Просто удачно. І радіти будете цьому. Да, нарешті, так як ви хотіли, так воно і вийде. Саме той результат опиниться у ваших руках, пов'язаний з документами, з якимись довідками. Щось ви тут дуже старалися. Взаємодія була з великою кількістю людей, якісь організації, інстанції, і у підсумку добилися свого. От зірочка здійснення, і тому тут зустріч в дорозі показано, неочікувана зустріч з людиною, з якою ви давно-давно не бачилися. Ви так будете радіти зустрічі з цією людиною, знову налагоджується контакт, знову будете налагоджувати відносини, спілкування. І, мабуть, була дуже велика відстань. І сіль говорить про те, що обставини життєві розкидали вас різними берегами, але доля вас знову зводить. І це чудово. Так, свята, щось у вас застілля тут змалювалися, одне за одним будуть відбуватися. Запрошення, чекайте запрошення на свята, якісь події будуть відбуватися в житті близьких і рідних вам людей. І ви будете туди запрошені, люди захочуть з вами розділити радість. І незважаючи на загруженість вашу і дуже велику кількість задач і питань, які вам необхідно вирішити найближчий період часу, ви все ж таки викроїте час для того, щоб вам туди відправитися. З минулим, щось з минулим, питання з минулого з жінкою буде закрито найближчим часом. Крапочку ви тут ставите, але крапочку ви ставите е, таку, що ви зупиняєтесь, як начебто більше не будете спілкуватися з цією людиною. Тут неочікувано, неочікувано інформація для вас неочікувана, йде викриття, йде зняття маски з людини, довгий період часу, яку шкоду наносила ця жінка, і це Спілкування. Це спілкування. Як то, як начебто деструктивно вона впливала на е, близьких вам людей. Вносила свою деструктивну лепту. Угу. А стосовно застілля тут, незважаючи на те, що ви загружені справами і питаннями, які необхідно вирішити, ви знайдете, ви викроїте час для того, щоб там побувати, і я вам скажу, що ви ніколи про це не пожалкуєте. В подальшому, навпаки. Знаєте чому? Тому що, по-перше, дуже великий, великий заряд позитивної енергії отримаєте від спілкування з цими людьми. І обмін інформацією йде просто величезний. Ви дізнаєтеся про якісь перспективні для вас методи і способи, якими ви можете скористатися і покращити умови вашого життя, зробити їх більш комфортними, більш благоприємними для вас. І тому, спілкуючись з людьми, отримавши інформацію, у вас в голові народжуються три ідеї, три, які ви в подальшому будете успішно реалізовувати і доб'єтеся тих змін благоприємних, яких ви хочете. Є, мабуть, обставини в житті, які вас сьогодні не влаштовують, якісь моменти. Тому, тому, спілкуючись з людьми, ви дізнаєтеся, дізнаєтеся про способи нові, нові методи, про які вам раніше не було відомо. Ви дізнаєтесь про якісь можливості і починаєте все це приміняти в житті. От про це мова. Дуже цікаво. Так, у вас ще якась допомога йде від чоловіка. Від чоловіка. І з цим чоловіком у вас хороший налагоджений контакт. Часто ви пересікаєтеся, і пересікаєтесь ви часто у якихось питаннях, питаннях, які ви самостійно не можете вирішити. І кожного разу зі сторони чоловіка йде допомога. Поради, підказки, дійсно дільні підсказки, якими ви успішно користуєтеся. І от зараз на даний момент ви займаєтесь якимось процесом, дуже важливим для вас процесом, і бажаєте отримати результат, добитися цього результату. Але для того, щоб його добитися, потрібно знайти, вийти на такі можливості, завдяки яким ви зможете собі успішно вирішити того, що ви хочете. І від цього результату, я вам скажу, залежить дуже багато. Дуже багато.
Без цього результату нові задачі реалізувати не вийде. Це просто нереально. І тому все це може укріпити ваші позиції на майбутнє. І, звісно, і в матеріальному плані також. І от, мабуть, з даним чоловіком ви обговорювали ці труднощі, з якими зіткнулися, що знаходитесь в пошуку таких можливостей, так? І от чекайте, чекайте появи даної людини з подарунком для вас. Даний чоловік вам і дасть цю інформацію. Звісно, ви будете нею успішно користуватися і радіти. Це допоможе вам здійснити вашу мрію, а значить, успішно ви зможете завершити початі процеси і добитися результату. Ну, а далі вже, як то кажуть, рухатися вперед. Жінку показує. Ще одна жінка, її сфера діяльності, лізе, цікавиться, більше цікавиться можливостями вашими, що у вас на сьогоднішній день є, на що ви спираєтеся, що дає вам право рухатися вперед і досягати поставлених цілей, отримувати результати. Дуже велика заздрість іде зі сторони цієї жінки. Відноситься вона до кола знайомих ваших, саме знайомих. У когось це вже програється, ви вже це відчуваєте і спостерігаєте, і тримаєте цю людину на відстані. Є якась недовіра, є якась, знаєте, як небезпека з вашої сторони, і ви інтуїтивно це відчуваєте, що цій людині довіряти неможливо. І м, такий вам натяк, що ця людина пов'язана з дорогами. Чи то любить їздити, так, десь відпочивати, чи то робота така, якісь постійні поїздки, поїздки, переїзди. Якось так в неї складається. І незважаючи на те, що начебто успішність є в її справах, в досягненні її цілей в сфері її діяльності, але якась у неї є образа всередині, з минулого затаїлася, сидить там тихенько, щось вона вам пробачити не може, чи то в неї якась ідея цікава народилася в голові, яка дає їй надію на перемогу все ж таки реалізувати те, що вона хоче, свої пакосні наміри по відношенню до вас. Чи то в неї такі можливості з'явилися і вона почне проявлятися, якісь послуги буде свої пропонувати, як начебто їй потрібно побільше увійти в довіру до вас. Вона відчуває цю дистанцію, яку ви збудували, і от їй необхідно зменшити цю дистанцію між вами. Це як стратегія, бачите, вона їй пропрацювала, їй потрібно увійти до вас у довіру. У вас буде дивувати така наполегливість і бажання допомогти вам в якихось проблемах чи якихось труднощах, з якими ви стикаєтеся. Те, що їй доступно, те, що ви їй транслювали, чи, можливо, вона сама бачить, чи десь почула від когось. Тому, знаєте, намагайтеся не зменшувати цю дистанцію, яку ви з самого початку збудували, тому що ваша інтуїція вас реально не підводить. І добившись більшого вашого, знаєте, якби відкриття, вона може зробити те, що запланувала. Звертайте найближчі дні прояву, прояву уваги від жінки, яку ви тримаєте на відстані. От щось тут про це. Вона почне зараз цікавитись вашими справами і пропонувати свої послуги. Щось тут про це, тому тримайте руку на пульсі, будьте уважні і обережні. Це дуже важливо, щоб вона вам не зробила шкоди. Це вам як попередження йде, розумієте? Так, такою є сьогоднішня відсипочка. А я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що додивились це відео до кінця. За те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Но якщо хтось із вас захоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.